Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі Давай розберемося, і ми продовжуємо розбиратися з бінарними опціонами. Сьогодні в мене вже п'ятий день мого марафону. Я продовжую відбивати просадку, яку отримав другий та третій день торгів. От, і сподіваюся, що сьогоднішній день також закриється в плюс. Шукаю точку входу, якусь гарну. Хочеться, щоб сьогоднішній день також був коротенький, тобто закрився в плюс. А я нагадую, що стратегія моя така, що я уходжу з ринку, якщо день закривається в плюс. І не важливо, скільки угод я відкрив за цей день. Навіть якщо перша угода заходить в плюс, то я все одно завершую свою торгову сесію і сьогодні вже не торгую. Так, добре. Шукаємо ситуацію і будемо заходити. Так, і ось зайшов на парі долар швейцарський франк. Давайте покажу, чому тут зайшов. Я помітив, що тут ціна йшла вверх так інтенсивно, і потім відбулося отаке заокруглення графіка. Ну, ви знаєте, що я полюбляю такі заокруглення. Я не знаю, чи бачите ви їх, але я їх, наприклад, бачу. Ну, тобто, я для себе помітив таку закономірність, і я її постійно помічаю. Після чого ціна може сходити донизу, і потім йде е, різкий рух вверх. Ось, власне, це мене е, весь мій розрахунок, тому я і відкрився на дев'ять хвилин вгору. Так, а тут я вирішив відкрити ще одну угоду, тому що чомусь мені здається, що на парі долар швейцарський франк угода закриється в мінус. Давайте подивимось. Ну, от бачите, ціна пішла далеко вниз і опа, так, вертається. Ну, але чомусь я засумнівався, що ціна, ну, бачите, вона тут пригає вверх-вниз, я засумнівався, що ціна піде вгору, тому вирішив відкрити угоду на парі ю ес ді і ді ар. От, чи ай ді ар. Ну, тому що якщо перша угода закривається в мінус, то мені потім треба все одно її е, спробувати відбивати. Ну, давайте вже подивимося, як завершиться ця угода.
Так, ну, намагається ціна піти вгору, намагається. О, ну, десять секунд лишається. Можливо, тут ще буде плюс. Було б непогано. чотири. Так, угода несподівано заходить в плюс, що неочікувано для мене. Але я вже, бачите, поспішив і відкрив другу угоду. І тепер, е, якщо друга угода зайде в мінус, то доведеться відкривати ще нові угоди. Ну що ж, це добре, що угода зайшла в плюс. Бачите, на останніх секундах і ціна знову пішла тут донизу. Ну, давайте повернемося до цієї угоди, і тоді я відразу вам поясню а, логіку свого входу. Заходив я тут ось по якій логіці. Був рух вниз, потім ціна скоригувалася, потім пішла знову вниз, і тут вже починає топтатися якби на місці. То зелена свічка е, чергується з червоною. І мені здається, що ну, я бачу такі закономірності, і здається, що ціна після такого е, ходить догори. Тому, власне, і відкрився, відкрився тут на десять хвилин і відкрив угоду вгору. Так, ну що, супер. Друга, так би мовити, незапланована угода також залітає в плюс. І за сьогодні дві успішних угоди, тому навіть перевиконав свій план на сьогодні. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що вам подобається, що ні, задавайте свої питання і будемо спілкуватися. Все, зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім па-па!